Друзі, усім привіт! Дякую за те, що ви з нами. Спасибі, що долучаєтесь до перегляду цього відео. Ви на «Фабриці новин». Я Юрій Бібік, мій гість, відомий український політолог, пан Олег Саакян. Привітаємо його. Пане Олеже, радий тебе бачити. Привіт.
Радий бачити навзаєм і вітаю наших глядачів та глядачок.
Дякую величезне, що ти з нами. Давай обговоримо перспективи мирних переговорів, тому що тепер вже головує нашою делегацією пан Умєров, який нині, я так розумію, направляється до Сполучених Штатів Америки. Можливо, вони вже навіть прибули туди, але попереду зустріч з Віткофом, з Рубіо, як повідомляє американська преса, і з Джаредом Кушнером чи Кушнером, по-різному його називають. І от Вашингтон Пост буквально перед цими переговорами пише про те, що на Україну, на Зеленського, зокрема, буде здійснюватись просто шалений тиск наступного тижня, ну, вже фактично там через, там, не знаю, 12 годин, умовно кажучи, ну, з наступного тижня, я так думаю, навіть з неділі цього тижня, і що? І будуть нас принуждать к миру, як пишуть. Хоча, <clears throat> ну, до чого тут примушувати, якщо Україна і так хоче миру, справа в цій угоді, в параметрах цієї угоди. Після цього вже американці відправляться до росіян, щоб Путіну надати ось цей так званий план. Яким ти бачиш розвиток цієї ситуації? У нас є директиви від президента. Не впевнений, що там є згода на виведення з Донбасу, можливо, якісь цікаві формати, щось ми можемо запропонувати. До чого все це йде? Яким буде фінал цієї історії, як ти думаєш?
Фінал поки не проглядається. Почнемо з цього. Тиснути будуть. Варіанти, які на столі, вони є для нас поганими. Ключове, що може добиватися зараз Україна, це те, щоб вони були і поганими для Росії. І, відповідно, таким чином ми зійшли або на нівець цю ситуацію, або покладання відповідальності на Росію в очах Трампа. Бо за інших обставин по нам просто прийдуться катком. Або відповідальність за зрив чудової, величної, прекрасної угоди, яку запропонував Трамп, беремо в лапки все це, бо смердить воно, не дивлячись на обгортку, буде покладено на Україну. Або просто-напросто Трамп почне діяти ще жорсткіше, примушуючи Україну різними обмеженнями, в тому числі допомогою Росії, тому що те, що ми бачимо зараз, це фактично допомога Росії в тому, щоб потримати Україну, щоб Росія спробувала таки зґвалтувати те, що їй не вдається весь цей час. І тому дійсно і зрозуміло, що в переговорах наразі Україна при підтримці Європи, але Європа, ми розуміємо, що не сидить повноцінно за столом, і в цьому велика біда, а Сполучені Штати разом з Росією. Настав той момент, коли ми фактично зараз стоїмо одночасно проти тандему Росії і Сполучених Штатів.
Тепер, якщо трішечки по порядку. Мова йде не про 28 чи 19 пунктів чи 128. Питання лежить в іншому. Якщо дійсно, ну, ясно, що на порядку денному зараз завершення війни як такої взагалі близько не йдеться. Те, що навіть пропонується, Трамп хоч і називає завершенням війни, але це аля давайте припинимо стріляти, давайте зробимо аля заморозку. Це відкладений реванш, відкладений новий виток війни. І в своїй статті, до речі, пан Залужний так само абсолютно чорним по білому про це говорить, що, власне, перемога у війні – це Росія, яка розвалилася, відмовившись від імперськості, продовжу вже його думку. А перемога України – це Україна, яка звільнилася, відбулася. Все інше – це проміжкові варіанти, за яких війна все одно повернеться новим витком. І тут треба бути повністю свідомим цьому, тому необхідно мати політичну ціль нинішнього вітка війни. І це ширше поняття, ніж просто аля ми добиваємось цього. Це цілий комплекс, цілий завдань, які розділяються, розпадаються на різні сектори: економіка, соціальна сфера, воєнна сфера, і мають бути синергетичними одна до одної. Ну, це трішечки відступ в сторону. Тобто ми маємо на сьогоднішній день ситуацію, в якій варіанту того, що війна закінчиться, немає. Але є варіант умовної заморозки. Для заморозки з українського боку є два маркери. Чи вона реалістична, чи ми маємо справу з імітацією цього. Перший – це гарантії безпеки. Якщо Україні партнери готові надати реальні, а не бутафорські гарантії безпеки, про це можна окремо говорити, що це може бути, але це мають бути реальні гарантії і реально проголосовані парламентами, які би зробили би для Росії неможливим відновлення війни, або ціна цього була б для них зашкалюючи катастрофічна, що дорівнюється неможливо відновити бойові дії, або швидко програти, якщо вони їх відновлять. Таким чином, Україна розуміє, що так, ми не отримаємо зараз перемоги, так, ми не отримаємо поразки, ми не отримаємо миру, але ми отримаємо війну іншими засобами, не воєнно-кінетичними. Війна спецслужб продовжиться, війна економічна, політична, культурна, когнітивна, все інше. Те, що ми спостерігали, тобто гібридна війна а-ля 14-22 рік з, можливо, такою ж, а можливо, нижчою інтенсивністю. І другий момент – це припинення вогню як передумова переговорів, а не переговори, де про все домовились, і на фініші в нас припинення вогню, як наполягає Росія. Тому що це індикатор. В переговорах Росія бачить для себе прийнятний варіант перед обличчям ще гіршого, для того, щоб як мінімум заморозити війну. Чи Росія бачить в переговорах можливість вигравати, тягнути час і вимотувати Україну і партнерів, використовуючи це як важіль тиску, а паралельно продовжуючи воєнну операцію, не відмовляючись від неї. Тобто переговори можуть стати для Росії в такому випадку інструментом для того, щоб Ціла низка корисних дурнів за кордоном кричали: не треба давати Україні більше озброєння, бо Путін вийде з переговорів. А не треба посилювати санкції, Путін образиться, ви ж бачите, може бути мир. Рівно це ми вже навіть зараз почали чути, наприклад, від лідерів Бельгії, які кажуть, не можна заарештовувати російські активи, бо це підірве угоду, до якої ми наблизилися з Росією по завершенню війни. Ви саботуєте мирний процес. І звісно, що це абсолютно дурня, і будь-якій людині, яка трішечки розуміється на динаміці російсько-української війни, зрозуміло, що це ставлення ситуації з ніг на голову. Але тим не менш, для необізнаної публіки, для широкого загалу за кордоном це дуже класно звучить. Бо дійсно переговори ж є, ну є якісь. Трамп же ж каже, що є угода, є угода. Так що ви тут зараз? Ви саботуєте наміри досягнути миру. Ви будете винуватцями в Третій світовій війні, якщо зробите, дасте Україні зброю, введете санкції по Росії, не посилите підтримку України якимись даними, не дозволите Україні додаткові операції, ну і далі по списку можна дійти до будь-чого, а навіть до того, що ви будете примушувати Україну, наприклад, провести вибори без можливості проведення виборів, бо треба ж досягнути миру і не допустити Третьої світової війни. Ідеальна відмазка. Тому Росія і хоче, щоб припинення вогню було на фінішній прямій. І ось це реально два моменти, навколо яких точиться реальна битва. А все інше, якщо Росія говорить, що спочатку переговори, потім припинення вогню, а пан Рубіо продовжує, що спочатку угода, а потім гарантії безпеки ми подумаємо, які вам надамо, то навіть якщо Путін скаже, що він завтра готовий українську зробити в Росії державною і нам Кубань віддати разом з Сибір'ю, все одно на це погоджуватись не можна, тому що це буде пасткою, які би туди пряники не були б засунуті, і наскільки фантастичні чи не фантастичні вимоги інші були б в різних пунктах. Якщо по цим параметрам ми маємо два плюси по гарантіям безпеки, щось реалістичне і конкретне, і припинення вогню не на фінішній прямій переговірного процесу, то тоді ми можемо переходити до різних пунктів аля обмеження видів озброєння, відведення техніки, режим контролю вогню, різні статуси, міжнародні місії, да будь-що. Там потім розпадається на 28 пунктів і не на 19. А там ще має бути сотні і сотні сторінок режимів, протоколів і механізмів, яким чином відбувається, починаючи від розведення військ і контроль за припиненням вогню, завершуючи відбудовою, реконструкцією, поверненням нормальної життєдіяльності для того, щоб повернути нормальний суспільно-політичний, суспільно-економічний процес. Тому зараз я не чекаю ніяких проривів від цих переговорів.
Ключовий момент, дійсно, я погоджуюсь з ним, що наступний тиждень, а я б сказав би, направду це буде більше, ніж тиждень. Я думаю, що все це протриває зараз до Різдва, а потім з новим загостренням вже в січні. Але принаймні до Різдва це період, коли Україна буде під шаленим тиском, Європа буде намагатися нам допомагати і пом'якшувати, виступати буфером цього тиску, але повноцінно Європа цього робити не зможе. І дійсно, я сказав би, що добре, що відставка Єрмака відбулася до цього, а не в процесі. Краще було б, якби вона відбулася б або ще раніше, або вже пізніше. Бо в такому випадку у цей період турбулентності ми проходили би вже визначено. Погано, що зараз ми якраз опробовуємо нову конфігурацію переговірної команди, вже знаходячись в ідеальному штормі. Але краще, що це сьогодні, а не через тиждень, наприклад, відбулося, що на ці переговори вже їде команда, яка буде сталіше в цьому переговірному процесі. І дійсно, тим самим, чому позитивно? Не з точки зору переговорів, тут якраз плюс-мінус, як я вже зазначив, а з точки зору підтримки парламенту. Я сподіваюся, що після цього зніметься питання зараз розформування монобільшостей, урядів, неприйняття бюджету, всього іншого. Бо тут Україні зараз потрібен якраз надійний тил. Сподіваюся, що принаймні на певні пару місяців це політичну кризу може згасити і дати можливість президенту тепер говорити з парламентом, вступати в діалог і формувати певний консенсус, принаймні на ці складні місяці переговорів. Бо зараз дійсно потрібно буде єднання навколо прапору, не навколо корупціонерів, а саме навколо прапору, бо антикорупційні розслідування паралельно мають рухатися, бо зрозуміло, що суспільство має чітко розмежовувати внутрішньополітичні проблеми і зовнішньополітичний контур, бо ми не можемо дозволити собі в боротьбі з внутрішніми проблемами стати п'ятою колоною в руках наших ворогів. Росія тимчасово, сподіваюся, що тимчасово хакнула Сполучені Штати. І найближчим часом Сполучені Штати в воєнному плані продовжують бути нашим партнером, на якого ми сподіваємося, розраховуємо на постачання озброєння, розвідних даних, всього. Але в політико-дипломатичному плані це прямий союзник нашого ворога.
Чому, на твій погляд, обшуки у Єрмака було проведено, але підозри не вручено? Чому президент прийняв його відставку? І чи було це рішення Єрмака, чи виключно президента Зеленського? Чи вплине це на переговори? Тому що Єрмак був керівником делегації, і тут думки розходяться. Одні ЗМІ західні пишуть, він був жорстким переговорником, успішним для України. Інші ЗМІ, також західні, до речі, пишуть про те, що Сполучені Штати видихають з полегшення, що, мовляв, Єрмак, тому що він не міг типу знайти комунікацію з американцями, більше не займає цю посаду. І хто очолить Офіс президента? Даруй одразу за кілька запитань.
Знаєш, яку відповідь я зараз не дав би на декілька з цих питань, вона не сподобається нікому. Спробую дуже телеграфно, малими, скажімо, дозами. Для переговорів стосовно російсько-української війни зняття Єрмака – це мінус. Бо Єрмак був щільно інтегрований в цей процес давно, мав всі контакти, розуміння. Тобто тут багато чого, навіть якщо посадити телеграфний стовп в переговірний процес, і він там просидить декілька років, він все одно може бути значно більш обізнаним, ніж той, хто тільки заходить в цей процес. І в переговірних процесах подібних дуже важливо оця сталість, тяглість і розуміння всіх контекстів, бо багато чого на відтінках, і ти вже розумієш, які стратегії розігрують по відношенню до тебе, де обманюють, де намагаються на слабо взяти тощо. Тому я думаю, що в цьому розрізі, звісно, це мінус для делегації. Наскільки мінус, ми побачимо, і я думаю, що цей характер сам того, як буде працювати українська переговірна група, змінить, бо як мінімум тепер плече до президента довше і до різних відомств довше, відповідно, часу це буде забирати більше, відповідно, потрібно повертатися для консультацій. Швидкість тепер трішечки зменшиться роботи групи. З точки зору переговорів з американською стороною, з партнерами в Сполучених Штатах, я думаю, що це плюс зняття Єрмака, тому що на цьому треку не по російсько-українській війні, а, наприклад, по ширшому контексту співпраці, Єрмак дійсно дратував як друзів, так і опонентів України в Сполучених Штатах. І десь в силу того, як він себе проявляв на переговорах по російсько-українському питанню. І це стосується трампістів. Вони і одна з найвпливовіших там консервативних республіканських газет, якраз розписуючи про корупцію в Україні, то ще пару тижнів тому, навіть місяць плюс тому, мені сподобалося, як завершили свою статтю з тим, що поки Єрмак голова офісу Зеленського, Зеленський не піде на жодні компроміси, які так необхідні і на яких так наполягає Трамп, бо Єрмак яструб, а от Зеленський би без Єрмака би вже пішов би на ці компроміси. Ну, я думаю, що їх чекає дуже цікава і неприємна несподіванка, що не Єрмак був яструбом в цій конфігурації, хоча, можливо, і не без того, не знаю, але яструбом є українське суспільство в цьому. І Зеленський, який є плоть від плоті, кров від крові, вибором українців з усіма негативними і позитивними сторонами, він є популістом в класичному розумінні. І тому він далеко від позиції суспільства не може відійти навіть по своїй природі, природі своєї влади. Тому вони зараз стикнуться з такою ж позицією України і без Єрмака, і будуть дуже здивовані, що, виявляється, проблема була не в людині, а для них, а проблема в їх хибному уявленні про російсько-українську війну в цілому і про цілі і характер війни. Як Віткофф казав, я розумію, що там треба от землі, проблема в землях. Нічого подібного. Ціль Росії не захопити додаткові пару тисяч квадратних кілометрів. В них території отак от Вони зі своєю не знають, що робити. Ціль їх – це знищення української державності і українства як такого. А це те, що Путін собі ще на самому початку своєї каденції вбив в голову як свою історичну місію. І ціла низка його біографів, тих, хто працював з ним з початку становлення його режиму і пізніше, відмічають, що фігура, яку він косплеїть, тобто повторює, і на яку він орієнтується з історії Росії, це Катерина II. І одна з проблем, яку він вважає, що їй не вдалося вирішити, це через свою там слабку жіночу натуру, беремо в лапки, да, такий сексистський підхід, який дуже притаманний російській маскулінній культурі, яка побудована на культі сили. А це якраз через це вона не змогла дознищити Україну, і от їй не довдалося, але вона була права в своїх ідеях, що треба знищити українство як таке. І от Путін намагається завершити цей історичний цикл, і він вважає, що потрібно знищити Україну, бо там спадок історичний, бо культура, бо все інше. І там все, що на 300 років глибше в Росії копнеш, всюди упрешся в Україну. І тому, власне, ціль тут абсолютно інакша. Але в Штатах самообманюються ріелтори, їм так забудовники, їм так легше все квадратними кілометрами міряти, все земля і все купується, продається. Вони он газу спробували так поміряти, і щось не сильно вдається. Але і в переговорах зараз вони здивуються з цього приводу. Тому я не думаю, що тут, скажімо, є якісь для них позитиви зараз зі зняття. В переговорах з американцями, повторюся, позитивно, я думаю, вплине, тому що тут потрібно було замінювати Єрмака. Він просто дратував і друзів, і партнерів. Трампісти вже сказали, але і друзів дратував тим, що американська політика побудована на натяках і на такому опосередкованому мовленні по предмету. Ну, тобто американці ніколи не скажуть в лоба «ні». Вони скажуть, за певних обставин можна було би розглянути, але є непереборної сили зараз раз, два, три, чотири, п'ять пунктів, тому ми до цього давайте повернемося пізніше.
Да-да-да.
І там українці часто чують, а, пізніше, ну давайте зараз ми подолаємо ці непереборні обставини, доведемо вам, що вони переборні, і отримаємо. А американці, коли подолали ці непереборні в лапках обставини, сидять і вже починають нігті гризти, тому що так, а як же ж тепер сказати, що такі ні? Ну прямо сказати ні не можуть. І вони можуть натякати, що отут от нас непокоїть така-та ситуація, яка розвивається у вас в такій-та сфері, і це означає грубе і конкретне, у вас там лажа, виправляйте. Але вони ніколи не скажуть так прямо. І отут от discommunication часто відбувався на культурному рівні, що, скажімо, кадрові дипломати розуміють цю пташинну мову американської політики, а люди, які працюють з конкретними проблемами і які звикли працювати в режимі «бачу ціль, не бачу перепон», Вони сприймаються американцями як слон в посудній лавці. І тому Єрмак часто дратував навіть друзів і партнерів, бо вони казали: слухайте, ну ви поясніть, що так не можна, ну так не працює. Ну ви раз проломили ситуацію, але на другий раз ви вже спалили весь свій ресурс, і ніхто вам двері не відкриє просто-напросто, вас більше не пустять в лавку. І три моменти, що ти питав з точки зору всередині політики і офісу. Я думаю, що Зеленському взагалі прийдеться переосмислювати зараз устрій офісу президента, замінити когось просто, верніше, Єрмака кимось не вдасться, бо другого такого Єрмака в оточенні нема. Відповідно, прийдеться переформатовувати сам характер взаємовідносин президента з очільником свого офісу. Це буде інший тип відносин. Нема другого такого друга, мультифункціональної людини, яка головняки знімає, при цьому немає там політичних амбіцій, при цьому весь негатив на себе бере як бронежилет, тому що антирейтинг зашкалюючий, і при цьому у якої би все там 24 години на 7 було присвячено цьому, там не родині, ні комусь іншому, і не відходив би від президента, і всіх би запускав би тільки поруч з собою. Ну, тобто беремо зараз від позитивного до негативного. Просто розуміємо, от таку людину другу не знайти. А це було Зеленському, очевидно, комфортно. Чому він так довго тримався за Єрмака і чому він до останнього не йшов його. І відповідаючи прямо на твоє питання, чи є це було рішення, в будь-якому разі, чи Єрмак сам написав заяву, чи Зеленський його попросив написати заяву, рішення в будь-якому разі приймав Зеленський. Навіть не просто формально, а неформально. Тому що навіть якщо б Зеленський був не готовий відставити Єрмака, а Єрмак написав би «я йду у відставку», я певен, що Зеленський би довго не підписував би. А раз це відбулося за буквально години, вирішилося, в прямому сенсі за години, можливо, навіть за хвилини, ну, для тих, хто поза кабінетом, скажімо, це за годину відбулося, то я думаю, що це було прийняте рішення Зеленським, яке або розумів Єрмак і написав заяву, а Зеленський сказав так, або я схильний вважати, що Зеленський сказав Єрмаку, що я прийняв рішення, чекаю заяву. І тому я думаю, що це серйозний удар був для Єрмака і з цим пов'язані оці декілька коментарів, бо неочікуваний, бо в команді все будувалося на тому, що всі тримаються один одного, і це було ключовим цементуючим фактором команди Зеленського, бо там немає ідеологічної, немає якоїсь іншої стрійності, це не політична команда, це команда, яка прийшла із буквально командної гри, і тому там це тримання плеча до плеча ще сильніше і щільніше. І коли коментував ситуацію з Міндічем і сказав, що Зеленський обрав зараз і обирав не Міндіча чи не Міндіча, він обирав або спробувати і задекларувати очолення процесу боротьби з корупцією і тоді пустити під ніж кругову поруку. Тримання за своїх, що всі, хто зі мною, прикриття. Або обрати навпаки, вписатися за своїх, зацементувати команду і створити осаджену фортецю проти корупціонерів, антикорупціонерів, всіх разом, всіх зовнішніх, свої, чужі. І коли Зеленський обрав віддати Міндіча, відмовитись від корупціонера і тим самим продекларувати, що він готовий саджати друзів, пам'ятаємо Лі Кван Ю, це запустило маховик можливих кадрових і неможливих, а невідворотніх, як я тоді казав, кадрових змін всередині команди. Я чесно скажу, я не очікував, що Єрмак стане першим в цьому ряді. Я думав, що це трапиться в грудні-січні місяці. Я не думав, що це відбудеться прямо зараз. Я був здивований. Таких ситуацій в українській політиці не дуже багато, в яких я можу сказати, що я відверто не очікував взагалі, що це може трапитися саме таким чином. Але при цьому абсолютно було зрозумілим, що кадрові зміни чекають, і вони ще будуть. Їх буде ще немало.
Що Залужний хотів сказати в своїй колонці? Тому що кожен, от просто зараз падають повідомлення, кожен читає абсолютно по-різному все те, що написав Валерій Федорович. І тут, до слова, треба сказати, я пробігся. Я не так, що вчитувався, я пробігся по цій статті, тому що зараз і багато інтерв'ю, мало часу. І я також дещо спантеличений, багато філософії і узагальнень. Що він хотів сказати, Олеже?
Я думаю, що пан Залужний тим продемонстрував на декілька аудиторій в м'якій, достатньо розпливчастій, але при цьому по суті дуже концентрованій манері ключові меседжі. Перше. Війна триватиме до повної поразки однієї зі сторін. Не треба самообманюватися, бо не можна брати і переіначувати слова перемога чи поразка під потреби і умови тут і зараз. Перемога є перемога, поразка є поразка. Але війни не обов'язково завершуються повною перемогою і повною поразкою. Вірніше, витки воєн. І на нинішньому етапі війни в нас може бути якийсь проміжковий варіант, який нас відсилає до того, що буде реванш війни. І якщо цей проміжковий варіант не містить собі гарантій безпеки, відбудови і реального припинення вогню, то в такому випадку ми не матимемо передишки ні для кого, а ми матимемо ризики ще більшої війни майже одразу, розпочинаючи від а-ля провокування громадянської війни в Україні, Східній Європі, ширше в різних країнах, бо не забуваємо, є ще Білорусь, не забуваємо, що є інші інструменти, якими Росія може діяти, є Молдова.
І, відповідно, ми переходимо в світову війну. І Залужний там чітко зазначає все більше рис світової війни. Я послуговуюсь іншим терміном, я не люблю слово «світова війна», тому що воно нас тягнуть до Другої і Першої світової війни, а наша війна, як на мене, по характеру радше нагадує опіумні війни або інші війни в історії людства, ніж Першу і Другу світову війну по своєму і характеру, і причинам. Хоча і певні аналогії з Другою світовою війни, безперечно, і за короткою історичною дистанцією їх неможливо не проводити. І говорячи мовою Залужного світову, я б сказав би глобальну війну, і, на мою думку, ми маємо справу з першою глокальною війною, тому що російсько-українська війна має всі ознаки глобальної війни при дуже локалізованому своєму перебігу, і при цьому ця війна є наслідком глобальних деструктивних процесів, і вона ж прямо пов'язана своїми наслідками до того, який буде глобальний порядок, світовий порядок опісля російсько-української війни. Без подолання цілої низки криз міжнародного порядку завершити російсько-українську війну неможливо, і в залежності від того, як завершиться російсько-українська війна, ми побачимо або посилення, або послаблення світового порядку, нового, старого, видозміненого, без різниці, але порядку. Або інакше це ще більша хаотизація, і тоді ще більше війн, і відповідно ми просто пролог до цього. І Залужний фактично тут говорить про те, що необхідно цілі, політичні цілі війни на цьому етапі. Це третя теза. Тобто, перше, не самообманюємось, назвати перемогою чи поразкою щось. Це не означає, що це дійсно це. Давайте бути чистими в категоріях і явищах, чесними самі перед собою. Другий момент, що ми маємо розуміти, що не підготовлене зараз припинення вогню, заморозка, якщо і так назвуть завершенням війни чим завгодно, це може бути навпаки ще більш кривава бійня, причому не відкладена на роки, а прямо тут і зараз, буквально місяці горизонти. І це треба вже розуміти, і тому потрібно підходити дуже виважено до гарантій безпеки, до всього іншого, бо мир може виявитись кровавішим від війни. Третій момент – це те, що ця війна має наслідки глобальні, потрібно підходити до неї як до глобальної. Четверте – те, що потрібно мати політичні цілі війни, на цій дистанції розуміти, чого ми досягаємо за рахунок фронту, економіки, ударів вглиб, торгівлі, всіх інших сфер, де точка кумулятивна. Бо якщо у нас фронт живе окремо як фронт, і в нього цілі просто день простояти, ніч протриматись, або там фантастична ціль, давайте зараз кавалерійськими наскоками і контрнаступами звільнимо території, то і перше, і друге може вести до поразки. Причому кавалерійські наскоки можуть бути ще швидшим шляхом до поразки, це я вже від себе додаю, розвиваючи логіку, зазначену Залужним. І важливий момент тут те, що потрібно сконцентруватися на конкретних цілях, які б мали синергетичний ефект. І тоді вже п'яте, виходячи з усього сказаного, У випадку реального перемир'я, назвемо так, реальної заморозки, це лише період, в який потрібно перепідготуватися, краще підготуватися, відбудуватися в усіх можливих сенсах, зализати рани і бути готовими до нового витка, який 101% знову відбудеться. І потрібно мислити в такому випадку горизонтом років, а для того, щоб мислити горизонтом років, треба мати стратегії на десятки років.
Спасибі величезне тобі, друже, за цей ефір і дякую, що завжди знаходиш для нас час. Це було нереально цікаво. Бережи себе і до зустрічі.
Навзаєм, на все добре.